Проєкт в системі PlanFix – це структурований набір завдань, які об'єднуються для досягнення конкретної мети або результату. Кожен проєкт має завдання, учасників команди та може включати в себе різноманітні ресурси та документи. PlanFix не обмежує, що саме ви визначатимете проєктом. Розглянемо приклади використання проєктів в системі PlanFix. Перший – це класичний проєкт в проєктному management. Наприклад, розробка нового веб-сайту, організація великого заходу, конференції, фестивалю. Другий підхід – об'єднання типових бізнес-завдань, підтримкакористувачів, організація та планування корпоративних заходів. Система PlanFix надає гнучкість у встановленні різноманітних параметрів проєкту, включаючи терміни виконання та доступ до завдань для різних користувачів. Проєкт в системі PlanFix може бути з кінцевою датою завершення або без неї, з обмеженим колом команди проєкту або з вільним списком доступу для всіх співробітників. В системі PlanFix проєкти допомагають організовувати та керувати роботою, спрощуючи спільну роботу команди та відстежуючи прогрес досягнення мети. Нехай ваш день буде продуктивним і організованим з PlanFix.